Мої вітання. Події першого інформаційного дня після виборів у наступні кілька хвилин. Для вас працює інформаційна програма «ВЧАСНО», в студії Діна Михалик. Центральна виборча комісія продовжує підраховувати голоси виборців. Після опрацювання 40% протоколів, отриманих ЦВК від виборчих комісій, до парламенту попередньо проходить 6 політичних партій. Лідирує Народний фронт, що отримав 21% голосів. На другому місці блок Петра Порошенка із результатом 21,5%. Трійку лідерів замикає об'єднання «Самопоміч», яка набрала трохи більше 11%. За інформацією ЦВК, опозиційний блок набирає 9,8%. Трохи більше 7% Радикальна партія. Батьківщина має поточний результат 5,72 голосів виборців. До бар'єру у 5% наближається і ВО «Свобода», у неї 4,66% голосів. Триває підрахунок і на Закарпатті. Наразі опрацьовано майже половину протоколів. Згідно з ними у Верховну Раду проходять Василь Ковач від 68-го округу, Павло Балога та Іван Балога від 71-го та 73-го відповідно. На 69-му лідирує Віктор Балога, 72-й матиме за свого представника Василя Петьовку, Михайло Ланьо, проміжний лідер на 70-му окрузі. Зауважимо, що підрахунок проходить досить швидко і в ОВК запевнили, що за відсутності надзвичайних ситуацій результати можуть стати відомими вже до кінця дня. Тим часом нагадаємо, що явка виборців на позачергових парламентських виборах становила 52% за даними, що надійшли зі 198 одномандатних округів. Про це повідомляє сайт Центрвиборчкому. Згідно з остаточними даними, найактивніше виборці голосували у Львівській, Тернопільській та Волинській областях. Найнижча явка у Луганській та Донецькій областях. В Закарпатті проголосувало майже 45% виборців. Найактивніше голосувала Ужгородщина та гірські райони. В цілому виборчий процес в області проходив доволі спокійно, однак порушення усе ж мали місце. Їх, за словами правоохоронців, усього 10. Найгрубіше порушення, за словами працівників міліції, зафіксували в місті Ужгород на 725-й виборчій дільниці. Зокрема, воно стосувалося ймовірного підкупу виборців. Наразі цією справою займаються правоохоронці. Деякі порушення були на Тячівщині і на Хустщині.
На всі 10 випадків виїжджали працівники міліції, оперативно-слідчі групи, вживалися заходи для того, щоб припинити порушення або зафіксувати те або інше порушення. На відміну від всіх попередніх виборів, працівники міліції в цьому виборчому процесі, в день виборів, працюють дуже активно, реагують на всі повідомлення, незалежно від політичного забарвлення, незалежно від якихось там, може, нюансів.
Видача бюлетенів без підтверджуючих особу документів, завчасне заповнення протоколу без підрахування голосів та ще кілька дрібніших порушень зафіксували спостерігачі громадянської мережі «Опора» на Закарпатті. Всі факти порушень зафіксовані та задокументовані, проте такі випадки на результат виборів не вплинуть, кажуть в «Опорі».
Ну, є порушення у селі Репинне, Міжгірщина. Ну, там на дільниці спочатку ми зафіксували наші спостерігачі видачу бюлетеня без пред'явлення виборцям належних документів для цього. І друге, це наш спостерігач був свідком того, як заповнялися бланки протоколу. Так, а ми розуміємо, що до моменту, поки не буде встановлений підсумок голосування, цього робити прямо заборонено членам комісії, це кримінальна відповідальність.
Мешканці Сходу та Автономної Республіки Крим, котрі тимчасово переїхали в обласний центр, змогли проголосувати на виборах до Верховної Ради. Напередодні дня голосування 80 переселенців виявили бажання взяти участь у голосуванні. Після виходу відповідної постанови ЦВК, яка спрощує процедуру надання тимчасової зміни місця голосування, понад півсотні донеччан, більше 20 луганчан та кілька переселенців з Криму скористалися правом проголосувати на позачергових виборах до Верховної Ради України. Як відбулося волевиявлення мешканців Сходу та Кримського півострову в Ужгороді? Далі у сюжеті.
Навесні проголосувати на виборах президента України пані Катерині так і не вдалося через те, що в Луганську волевиявлення не відбулося. Зараз переселенка, яка переїхала зі Сходу в Ужгород, каже, завдяки спрощеній процедурі реєстрації у мешканців Сходу з'явився реальний шанс долучитися до виборчого процесу.
Дякувати Богові, що є постанова додаткова, яка дозволяє голосувати по спрощеній процедурі. Ми потрапили до міськвиконкому Ужгородського, щоб потрапити в списки додаткові на наступний день після ухвалення ЦВК постанови про прирівняння наших прав виборчих до кримчан, і тому це зайняло у нас хвилин 15, мабуть. Нас внесли в реєстр, нам дозволили обрати дільницю, на якій ми хочемо голосувати.
І все. Тобто процедура була дуже-дуже простою і досить ввічливі були люди, з якими ми контактували, тому швидко.
Серед 1285 виборців, котрі проголосували на 730-й дільниці в Ужгороді, у виборчих списках зареєстрували 20 мешканців інших областей. Зокрема, це луганчани, донеччани, полтавчани, а також жителі Сумщини та Львівщини. Процедура голосування для цих виборців дещо спрощена, кажуть члени ДВК.
Для них спрощено, вони йдуть без черги. Це ми зробили окремо для них столик. Написано, ну, приходять, кажуть, ми з такого-такого регіону. Ми зразу посилаємо до цього стола. Це окремий стіл, лічно, чисто для них.
Майбутнє країни залежить від голосу кожного, переконана переселенка з Луганська пані Катерина. Жінка сподівається, її вибір на користь держави. Крім того, всі, хто змушений був тимчасово змінити місце голосування, змогли швидко та без черг здійснити волевиявлення.
Знайшли в списках швидко, черги майже не було. Швидко визначилася, проголосувала, все нормально, без ексцесів.
Всі переселенці зі східних регіонів України, котрі хотіли взяти участь у виборчому процесі, мали можливість тимчасово змінити місце голосування. У відділ ведення Державного реєстру виборців їм необхідно було подати лише заяву та паспорт громадянина України.
Наразі це вся інформація. Більше інформації про результати виборів та про події в області у наступних випусках. Бережіть себе і на все добре.